Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, ваш Олег. Сьогодні у нас 1 листопада 2024 року. Я в лісі, у нас сьогодні такий вітер. Я не знаю, як ви, ну, може вам там сильно шумить, то вибачайте. Дійсно, вітер такий. І що я хочу сказати? Хочу сказати, що у нас вже є перша знахідка. Якщо комусь цікаво, то залишайтеся. Всіх запрошую. Ходімо. Зараз я вам хочу показати ось такого красеня. Це наша перша знахідка. Ось такий грибочок. Осінній, гарний. Ну, ось так. Ну, це ще не все. Десь я тут бачив іще є в нас, здається, підберезники. Так, а де ж вони? Ось один підберезник. Тільки, як завжди, щось ніжку під'їло. Ну, хоч шапочку візьмемо. Тут бліда поганка в нас. Вона нам не потрібна. Знову бліда поганка і ось такий підберезник між двома поганками. Він вже не годиться. Бачите, який він вже старий. Я навіть не знаю, яка в нас буде сьогодні грибалка. Я, мабуть, з півгодини вже в лісі оце ходив, ходив, ну, взагалі нічого не знайшов, геть не видно. Може, воно ще й так проблематично. Листя, вітер, листя більш, ну, вже більше осипалось і отак ходиш, постійно треба десь щось придивлятись, бо вони, може, є, але, ну, важко їх помітити. Ну, якось будемо прилаштовуватись. Ось такий у нас грибочок іде до нашого кошика. Візьмемо цю шапочку з підберезника. Зараз уже немає чим харчами перебирати. Так, а тут що у нас підберезник, да? Так, підберезник. Ось такий. Що це він?
Тут десь іще одного я бачив. О, зливається з листям і, ну, геть проблематично їх зараз помітити. Ось такі. Проходив я ще, мабуть, з півгодини вже, де я тільки не був. І, як то кажуть, хто іще, тот завжди знайде. Показую. Гляньте. Ой, щось його тут, дивіться, геть їло. Гляньте який. Ну це ж не все. Це ж не все. Тут дивіться, який. Ох, у нього тут нога. Дивіться, який. Гарний такий. Так. І вони чисті. Абсолютно чисті грибочки. Бачите, які велетні, прямо можна сказати. Такі вже трішки настрій підняли. Ну нарешті, це вже я не знаю за... Якось так виріс. За який проміжок часу я за ці дні чи тижні, ну там десь були там такі рази, де знаходили червоні підосичники. Тож, ну, підберезники якось в основному і білі. Ну, зараз ось такий нам попався, бачите. Ну, теж приємно. Але він чистенький, нормальний, тому йде до кошика. Сьогодні в нас такі всі, бачите, старічки. Чисто такі вже вони, ну, не молоді, можна сказати. Нарешті знову у нас білячок. Ось такий. О! Ось так. Ну, ось так.
Ви тільки погляньте, стільки тут маслюків і які вони. Дивіться, скільки їх. Бачите, які маслюки. І ніхто їх тут і не бачив і не знайшов. Цей вітер. Ви тільки погляньте, що тут робиться, куди ми з вами забрели. А, дивіться. Дивіться. Спори треба постукати, як мені пишуть. Щоб спори висипалися. Дивіться, який тут богатир. Натуральний богатир. Ну це ж не все. Погляньте. Дивіться, тут ще вони є. Вони собі тут на сонці вигріваються, ніхто їх не бачить. Це ще ж не все. Ось іще ж дивіться, який кремезний чувак. Хо-хо-хо. Так, ну це ж іще не все. Дивіться, який тут. Ага. Такий гарний, гарний грибочок. Ну тут, я думаю, ще не все. Звісно ж не все, дивіться. Показую ще одним цим, ну, без пауз, без... Ось. Ось. Це да, оце ми забрели. Це скільки ходив я. По 40 хвилин доводилось ходити, а то може й більше. Ну це ще ж не все. І ще ж дивіться. Дивіться, яка тут поляна їх. Прямо ми так попали, якби ми трошки раніше сюди, на якісь пару днів, тут би було взагалі, грибочки були б ідеальні. Ну а так, що ж зробиш? Які є. Так, ну, тепер треба ж дивитися, я думаю, це ще ж не все. Зараз я, мабуть, поставлю на паузу. Огляну, щоб і не наступити тут.
Та тут треба по-любому, що вони десь тут є. Ось неподалік від того місця. Погляньте ще, який тут виріс. Ех, щоб дня хоча б три назад раніше. Але він чистий, бачите, він гарний гриб. Просто, ну, вони такі вже в зрілому віці. Але як знахідка дуже приємно. Ось наші те, що ми до цього збирали в кошику. А ось, погляньте, оці, що, ну, що ми щойно. Ось, бачите, вони ще, може, і в кошик не влізуть нам. Ось так буває. А тут, подивіться, що тут. Ви тільки погляньте, який гриб. Де ви беретеся? Ходив годинами, бо все взагалі нічого не міг знайти. Оцей вітер ще. Оце да. Ні, ну, дякую, звісно. Це таке, це. Щедра така у нас осінь. Ну ось дивіться, він абсолютно чистий. Просто що він уже такий, ну якби бачите, в возрасті, <laughs> як то кажуть. Але він чистий, його можна геть сміло сушити. Нормальний гриб. А тільки куди його, якось хочу його прилаштувати, неохота пакет із-за одного діставати. Це якщо ще щось там знайдемо, то тоді вже да. Ну отак, бачите, геть кошик повен. <laughs> Чисто шляпунами. Ви тільки погляньте, яка кістка, ого. Це якогось динозавра, мабуть. Ось вам для порівняння, дивіться, бачите. <laughs> Це ого, це кістка така. Так, що ж нам робити далі? Повен кошик грибів, вже мені їх важко зносити. Я ще хотів там сходити в одне місце, ну вже я не знаю, що десь. Ну тут ще трошки походжу, подивлюся, та й далеко не буду заходити. Якщо не той, то кошик я там залишив, нехай стоїть, бо мені, ну, тяжко з ним якби ходити. Гриби важкі. Ну, залишайтесь, якщо цікаво. Якщо щось буде, ну, таке, то я, звісно, включусь. Йой-йой, я тут. Це справжній боровик, здається. Справжній боровик, червона в нього. Це королівські чи царські оці. Вони в соснових лісах ростуть. Їх мало в нас тут. Але да, це він, дивіться який. Ах, клас, червона така шапка. Дивіться, який гарний. Да, це він. Це боровик, це справжній боровик.
Ось дивіться, який він гарненький. Такий він. Зараз ми його сюди. О! Кошик. <laughs> Повен. Хтось у мене цікавився в коментарях за опеньки, опенічки, ось бачите, є. І ось дивіться, що я накоїв. Ну, не помітив, ось геть молоді наступив. Десь я ще бачив. А, ось, бачите, такі. Якраз оце отакі опеньки добре, ну, маринувати, щоб вони малесенькі були. Ось. Ну так з'являються. Потрібно місця знати, де вони. Ну, я якби їх, ну, збираю так, ну, поки що ні. Поки що не збираю, ну. Але я думаю, буду збирати. Якщо буду отак знаходити їх багато, то буду збирати. Показую вам наш результат сьогоднішній. Ну, такий, хоч грибочки такі вже, ну, великі, але все рівно приємно, як знахідка. Вже не дарма. Ну ось і завершився наш сьогоднішній отакий осінній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас 1 листопада 2024 року. Дійсно листопад, так як вітер, листя падає, осінь внесла вже свої корективи. Скоро взагалі буде, ну, пусто все. Ліс стане на відпочинок. Ну що, прогулянкою я задоволений нашою грибною такою. Бачите, як буває, місця вирішують. Можна отако все обходити, обходити, і ніде не, а десь зайшов в одне місце і зразу стільки набрав і все. Ну, отак буває у нас. Ну що, хочу всім подякувати. Побажати всім вам, вашим родинам міцного здоров'я, а головне мирного неба всім нам. До нових зустрічей. Я думаю, що зустрічі чи будуть ще, якщо буде тепло, будуть рости грибочки, то ми дійсно ще будемо зустрічатись. До побачення!